Привіт! Вітаю на каналі English Guide. В цьому відео ми з вами розглянемо Present Simple – теперішній простий час. Як і будь-який простий час, він також виражає певний факт наявності дії. І оскільки це теперішній, то наявність дії в теперішній час. Інколи для зручності ще цей час називають часом взагалі. Але для більшої конкретики я б сказала, що цей час використовують, коли розповідають про дії, які відбуваються з певною періодичністю, або коли хочуть вказати на факт, який є правдивим на теперішній момент. Що стосується періодичності, то тут нам допоможуть допоміжні слова. З моєї практики я можу сказати, що допоміжні слова в цьому часі насправді допомагають і їх варто було б вивчити. Навіть якщо вони не будуть там дуже часто зустрічатись, але особливо на початку вони дадуть краще розуміння і складуть якусь певну правильну асоціацію з цим часом. Отже, у нас є always – завжди, usually – зазвичай, often або often – часто, sometimes – інколи, rarely – рідко, never – ніколи. Потім ще таке слово як every, і можна сказати як every day, every 3 days, every week, every month, every year, every summer, що буде перекладатись як кожен день, кожні 3 дні, кожен тиждень, кожен місяць, кожен рік, кожне літо. Тобто ви бачите, що це певна періодичність. Це не те, що ви робите прямо в даний момент, але те, що ви робите загалом, або просто те, що відбувається загалом. Це стосується того, де ми живемо, чим ми займаємось, де працюємо, чи, можливо, якісь у нас є хобі, яка в нас думка, чи навіть позиція в житті. Це стосується і всього, що відбувається зі світом загалом. Навіть ми можемо сказати таке речення, як «після зими настає весна». От воно вже буде в теперішньому простому часі, бо це просто загальний факт. Це те, що відбувається постійно, це відбувається кожен рік. Або що якогось числа святкують якесь свято. Ми далі будемо ще розглядати приклади і, сподіваюся, вам там стане ще зрозуміліше. Отже, давайте перейдемо до утворення. На відміну від продовженого і доконаного часу, в простому часі немає такої чіткої і якоїсь стабільної структури. Але загалом ми можемо сказати, що теперішній простий час утворюється за допомогою дієслова to do в теперішній формі do does, а от дієслово може стояти і в початковій формі, і в певних випадках до нього ще додається закінчення s або es. Отже, давайте відразу перейдемо до табличок. В стверджувальній формі до I, you, we, they додається просто дієслово в початковій формі, тобто це коли ми бачимо дієслово в інфінітиві, як, наприклад, там to like.
Просто забираємо to, залишається like, і ось наше дієслово. Потім до he, she, it додається дієслово в початковій формі, а до нього додається ще закінчення s або es. Потім в заперечній формі до I, you, we, they ми додаємо do not або don't і дієслово в початковій формі. Потім he, she, it, does not або doesn't і дієслово. Потім в питальній формі наперед виносимо do, потім I, you, we, they і дієслово. Does, he, she, it і дієслово. Тепер давайте потренуємось на конкретному дієслові. Візьмемо, наприклад, дієслово to know – знати. І в стверджувальній формі в нас ось що виходить. I know, he knows, she knows, it knows, you know, we know, they know. В заперечній I do not know, he does not know, she does not know, it does not know, you do not know, we do not know, they do not know. І в запитальній Do I know? Does he know? Does she know? Does it know? Do you know? Do we know? Do they know? Добре. І давайте тепер ще одне дієслово візьмемо to bake – пекти. Стверджувальній I bake, he bakes, she bakes, it bakes, you bake, we bake, they bake. В заперечній тут я вже використала скорочення. Тому виходить I don't bake, he doesn't bake, she doesn't bake, it doesn't bake, you don't bake, we don't bake, they don't bake. І в запитальній Do I bake? Does he bake? Does she bake? Does it bake? Do you bake? Do we bake? Do they bake? Отже, тепер спробуйте потренуватися самостійно. Тобто візьміть навіть те ж саме слово to bake або to know і поверніться до табличок і пройдіться по них іще раз. Отже, давайте тепер перейдемо до прикладів. І тут я вже можу на реальних прикладах понабридати вам своїми поясненнями. Отже, перший приклад. We live together. Ми живемо разом. Тут ми можемо точно сказати, що це просто певний факт про життя людей. Друге. I make wooden toys. Я виготовляю дерев'яні іграшки. Також це загальна інформація про те, чим людина загалом займається, навіть якщо вона не робить це прямо в даний момент, в дану секунду. Або навіть якщо вона і робить це в даний момент, в дану секунду, все одно це буде розказуватися просто загалом про життя людини. He doesn't need your advice. Він не потребує твоєї поради. Або ми б скоріше сказали, що йому не потрібна твоя порада, Просто я вирішила перекласти більш дослівно, щоб було зрозуміло, яке слово якому відповідає. Тут також можна сказати, що це загальна інформація про людину. Потім It doesn't change anything. Це нічого не змінює. Ми не говоримо тут про те, що прямо зараз в дану секунду відбувається, і про те, як ми спостерігаємо, як ця дія не змінює там щось. Ми просто загалом подивились на ситуацію і дійшли висновку, що це нічого не змінює. Тобто ми перенесли цю дію в стан певного факту. Потім наступний приклад. 11 plus 20 equals 31. Що 11 плюс 20 дорівнює 31. Такого роду різні математичні приклади, рівняння, задачі, вони, як правило, будуть в Present Simple. Потім шосте. A molecule is two or more atoms connected by a chemical bond. Молекула – це два чи більше атомів, з'єднані хімічним зв'язком. У нас тут головним дієсловом є дієслово is, і воно є теперішньою формою дієслова to be, і можна його віднести до Present Simple. При перекладі ми часто опускаємо дієслово is і на його місце просто ставимо тире. Буквально воно перекладало, що молекула є два чи більше атоми, які там з'єднані і так далі. Оскільки це факт з науки, то він буде використовувати теперішній простий час. Добре, давайте далі. Do you always follow the rules? Ви завжди слідуєте правилам? Ну і я додала ще один такий схожий приклад. Do they drink coffee every day? Вони п'ють каву кожен день. Тобто тут ми вже точно можемо побачити оце цю періодичність. Тому це речення є і загальною інформацією про життя людей. Тепер наступне. She plays tennis. Вона грає в теніс. На українській мові "вона грає в теніс" буде використовуватись в двох можливих варіантах: і коли вона в даний момент грає в теніс, і коли вона загалом по життю грає в теніс. Але на англійській це буде два різних часи, і ми тут по самому дієслову plays розуміємо, що це present simple, а present simple – це час взагалі, який розказує просто загальну інформацію про життя людини. Тобто ми будемо вже розуміти, що це розповідається про те, чим людина займається або професійно, або, наприклад, як хобі. І давайте ще останнє. I think he's right. Я думаю, він правий. У нас тут таке двойне речення, бо у нас є одна частина – це "я думаю", яка в теперішньому простому, і he's right також в теперішньому простому часі. Обидві частини речення нам вказують на певний факт. Добре, давайте на цьому ми і закінчимо. Якщо вам сподобалось відео, тисніть лайк, не забувайте підписуватись на канал і побачимось в наступних відео.